Угорщина тримає в полоні українських військових. Принаймні саме так багато хто трактує ситуацію, коли Орбану віддали українських бійців, які потрапили в російський полон, і які досі не всі можуть повернутися додому в Україну. Що стоїть за цим? Навіщо Орбану така провокація? І що має робити Київ? Давайте розбиратися. Мене звати Юрій Панченко.
Я Сергій Сидоренко, ми обидва є редакторами «Європейської правди» і зможемо поділитися також тією інформацією, яка поки ще ніде не звучала. Зокрема про те, що, на жаль, ця оборудка, навіть до певної міри це торгівля людьми не доведена, може бути не остання.
Ну що, Сергій, давай з самого початку, хто не знає цю історію, дуже коротко. Що сталося?
Да, давай спробую пояснити, бо дійсно багато хто не слідкував. Російська православна церква, тобто РПЦ, яка <laughs> насправді є підрозділом ФСБ, такі ФСБшники у рясах, вийшли із прес-релізом про те, що вони із гуманітарною метою, з мотивів церковного милосердя передають угорській церкві на прохання угорського уряду групу полонених колишніх бійців ЗСУ, ну а по суті нинішніх ще бійців ЗСУ, які перебувають у полоні, але йдеться лише про тих українців, які є родом із Закарпаття. Тобто отак от виділили їх і віддали Угорщині. Ніхто спочатку не зрозумів, що відбувається, тому що при чому тут взагалі церква? Який церковний діалог? Що за бред? Але наступного ж дня віце-прем'єр Угорщини Жолт Шем'єн вийшов на прес-конференцію і так, ну, нібито мимохідь обмовився. Так, точно, ми отримали 11 угорців.
Бо тут важливе питання: це угорці етнічні, чи це просто бійці із Закарпаття, які можуть мати угорське походження, а можуть бути українцями?
Це дуже правильне запитання. Що нам було відомо, що 11 людей перебувають в Угорщині. І от далі почалася абсолютна невизначеність. Український уряд почав звертатися до угорського уряду, ну, тому що це вже не РПЦ, яке хто взагалі до нього буде звертатися, до товариша Кирила. А можна звернутися до Орбана, можна звернутися через нашого посла, до керівника посольства Угорщини в Києві і питати, ну так що, хто ці люди взагалі? У вас є, ви визнали на рівні одного з керівників уряду, що у вас перебувають вже в Угорщині 11 українців. Дайте імена, пустіть туди наших дипломатів. Ну, тобто, що ми, українська держава, ми хочемо про них подбати. Це ж важливо, відбувся обмін, точніше не обмін, а передача українських полонених. І Угорщина пішла як тихонько в ліс ушла. Тобто нічого не знаємо, нічого не скажемо, тобто на жодне запитання відповіді немає. І от все, що ми знали, це, по суті, те, що сказала РПЦ про закарпатців, а потім те, що сказав Шем'єн про угорців. І оця ось невизначеність, вона тривалий час зберігалася.
Зараз, от якщо пропустити більше ніж 2 тижні переговорів, нервів, можеш собі уявити, які були нерви у якихось українців, які на Закарпатті живуть, і у яких родич потрапив у полон. Вони не можуть зрозуміти, чи це їхній чоловік, син, брат перебуває в Угорщині чи ні. Жодної інформації немає. І зрештою, от якщо це все пропустити, станом на зараз мінімум 4 з цих українців перебувають вже в Україні. Я кажу мінімум, тому що є певні непідтверджені дані про те, що їх більше, можливо, на той момент, коли ми видамо відео, вже буде більше. І коли вони опинилися тут, ми з'ясували відповідь на твоє запитання про те, чи це угорці, чи це ні. Так от, ну, про те, що угорський уряд часто бреше, це ж не новина для тебе, правда?
Ну, трохи частіше, ніж завжди.
Да. Ну, тобто, і тут віце-прем'єр Угорщини також збрехав. Тому що з'ясувалося, <laughs> да, яка дивина дійсно, з'ясувалося, що ці 11 бійців ЗСУ, вони є не угорцями, точніше, переважна більшість з них не є угорцями за самоідентифікацію.
Яка дивина.
У них є угорські імена, ну, тобто, насправді, багато хто українців Закарпаття може мати ім'я Шандор, і це не означає, що вони володіють угорською мовою, припустимо. Цілком можливо навіть, що у частини з них є угорський паспорт, ну, ситуація то складна, ми всі розуміємо, це Закарпаття, але вони, українці, вони билися за свободу України, вони пішли в армію воювати за Україну. Тобто, спершу Угорщина, схоже, сама себе обдурила, і вона, може, і вірила в те, що забирає угорців у Росії, <laughs> але ні.
Про це ми ще поговоримо, а давай просто поставимо всі крапки над «і». Ну, ми знаємо, що це далеко не перший випадок, коли українські військові при звільненні приїжджали не в Україну спочатку, а в якусь третю країну, там в Туреччину чи в інше. Чим угорський випадок є унікальний?
Це дуже правильне питання, тому що дійсно випадок такий, ну, от якого раніше не було. Було кілька випадків. От зараз не був обмін, зараз просто передали українців Угорщині з якоїсь радості, це причому робила Російська православна церква. А раніше це було частиною обміну, і були просто посередники. От, припустимо, командири підрозділів, які воювали у Маріуполі, зараз перебувають у Туреччині. Це було частиною великого достатньо обміну, і умовою Росії, чому вони віддають нам, було те, що ці люди не потрапляють знову на поле бою. Вони класні командири, і Росія не хотіла, щоб вони керували. Я думаю, що це було одне з мотивів. І була умова, що вони лишаються У Туреччині якби не, ну, полоном це не назвеш, але обмеження у пересування, тобто без права повернутися в Україну до завершення війни.
Але Україна на це знала і свідомо пішла.
Абсолютно правильно. І це ключова відмінність. Тобто, якщо в Угорщині Україна сама трошки, вибачте, прифігіла від того, що відбувається, то в Туреччині Україна брала участь, визначала перелік тих людей, які от мають бути в цьому обміні і так далі. І ще от був приклад, Саудівська Аравія проводила, здається, десь 10 військових повернулися. Там були іноземні військові, Британія,
Марокко.
да, Марокко. Ну, тобто, здавалося б, країни не настільки потрібні Саудівській Аравії, але вона підняла свій міжнародний авторитет, організувавши цей обмін. Тобто і Росія переправила цих полонених у Саудівську Аравію, а звідти вже їх переправили додому. Але також це все відбувалося із погодження з Україною, тому що ці навіть іноземці, вони билися за ЗСУ, вони були військовими контрактниками Збройних сил України. А тут Угорщина от просто сказала, а це наші люди, а давайте ми їх заберемо. І Україна тут взагалі поруч не стояла. От це Київ можна тільки уявити, наскільки обурило.
Отже, давай розберемося, в чому ми можемо звинуватити Орбана, ну і взагалі угорську владу.
Я відповім на це запитання, але не відразу, тому що спочатку я звернуся до вас, до наших глядачів. Насправді, ця відповідь буде з двох частин. Одна буде зараз, друга, я думаю, що ми до неї дійдемо трошки пізніше. Питання того, в яких умовах перебували ці люди, це дуже важливо. Але спочатку, нагадаю, лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів. Ну і, звичайно, підписуйтеся на канал Європейської правди, якщо ви поки що цього не зробили. Так от, про порушення. Насправді, найбільше порушення, яке, ну, не те, що найбільше, а найчіткіше, отак от правильніше сказати, яке ми можемо пред'явити Угорщині, і яке легко довести, яке є абсолютно очевидним, і яке насправді от воно недооцінюється там звичайними людьми, але воно є дуже важливим. Це те, що до українців не допустили українського консула. Тобто для нас здається, ну яка різниця консул, що це, ну, що мені від того, що до мене прийшов консул? Це, ну, моя базова потреба? Здається, що ні. Але насправді консул – це захист, тобто це людина, яка пояснює, що відбувається. Консул, зокрема, може розвіяти ті міфи, які, можливо, нав'язували, і, до речі, про це пізніше поговоримо, або ті, які людина навіть могла собі придумати. Тобто, якщо ми говоримо про цю ситуацію, людина могла пояснити, що ці люди для нас герої, а вони справді герої. Вони пережили полон, і ми чекаємо їх в Україні. Могла пояснити, які будуть умови повернення і, зрештою, Консул мав надати документи, тому що зараз ці люди, от якщо їх повернули, ну вони ж не закордонним паспортом були на нулі, да? А вони опинилися, ну, людьми без документів. Їх от передали, спакували росіяни, передали. І консул мав видати їм банально папери, документи про те, що це громадянин України, там довідка і так далі, справне повернення в Україну. Росії... Не Росія, мене, знаєш, це не дарма, як по Фрейду. Не Росія, а Угорщина, але вчиняла як Росія. Вона не допускала українців до українців. Тобто вона ізолювала наших героїв від української влади. Це перше порушення, яке от насправді для світу, ну, це нонсенс, так просто не відбувається. Інші порушення були ну, те, що Україну взагалі не повідомляли. Ну, тобто від України це утаювали. Тобто це сам обмін відбувся без України. Нам не дали імена. Наскільки пояснюють дипломати, на всі письмові запити, які ми надсилали в Угорщину, не було жодної відповіді, де б був перелік цих людей. І зрештою Україна цей перелік дізнавалася через, ну, скажімо, агентурні джерела, тобто від своїх там друзів, які повідомили, от такі-то, такі-то люди. Тобто це нонсенс. Знову ж таки, Угорщина поводилася як, ну я не знаю, ну злочинно насправді.
Чи можна трактувати дії Угорщини, ну, як торгівлю людьми?
Цікаве питання, тому що торгівля людьми, от торгівля, саме слово торгівля, це значить, типу, ми тобі щось, а ти нам щось, да? Тобто баш на баш. У нас немає жодних доказів, які би свідчили про те, що Орбан отримав щось в обмін на цих людей. Тобто як таку торгівлю людьми дуже складно йому пред'явити. Але оскільки це от просто незаконна передача людей, ну а це так відбулося, то до певної міри воно має ознаки торгівлі людьми.
Давай трошки поговоримо про умови перебування. І головне, чи можна трактувати, що цих людей незаконно позбавили свободи пересування?
Це ще одне теоретичне обвинувачення, тому що зараз в Україні є така дискусія про те, що чи можна взагалі подати на Угорщину, можливо, навіть позов у суд про те, що це позбавлення волі незаконно, що це от, ну, без рішення суду їх позбавили волі. Наскільки мені відомо, поки що не перемагає думка про те, що Україна може виграти цю справу. Тому, ну, я би сказав, не вийде в цьому звинуватити, тому що воно десь на межі. Немає в'язниці, воно нібито на вигляд як позбавлення волі, але довести це в суді, суд же потребує високого рівня доведення в Європі, це не вийде. Але з умовами перебування там все непросто. Річ у тім, що там немає такого, що типу їх катують, ну як це відбувається в російських катівнях, їх нормально годують, у них формально умови перебування добрі, ну тобто є де спати, Є там, де дихати повітрям, почитати, але немає головного. Ці люди не бачили своїх рідних тривалий час. Їх ізолюють від їх же рідних. І оце у мене, коли я дізнався, чесно кажучи, це ну, вибух мозку. Тобто людину нібито повернули з полону, але от для мене, от не юридично, а по-людськи, я вважаю, що Угорщина тримає їх в полоні саме через те, що вона продовжує їх ізолювати. Зокрема, як з'ясувалося, принаймні тривалий час, не знаю, чи це досі триває, бо вже більше ніж 2 тижні, але принаймні тривалий час їм не давали мобільний телефон, ну, тобто вони не мали можливості ними користуватися. Тобто, а мобільний телефон – це ж і почитати новини, подивитися, що, як, і зв'язатися з рідними. Коли ці люди хотіли все-таки побачитися з рідними, зустріч організували, бо, ну, нагадаю, закарпатці це все. І поруч, ну, тобто приїхати в Будапешт не проблема, а хтось з їхніх родичів навіть мав прихисток у Будапешті чи в інших містах Угорщини. І от побачення було організовано таким чином, що цих наших героїв привезли до їх рідних, вони побачилися, посиділи разом десь, їх посадили назад в машину і увезли. Тобто, чи це воля? <laughs> Це точно не воля, це не свобода. Але чи це позбавлення волі на юридичній мові? Ну, схоже, що не зовсім.
Давай позицію ЄС, ну, взагалі Заходу, як вони трактують цю ситуацію?
Всі чекають від Угорщини пояснення.
А їх немає.
Ну, а їх немає, да. Тобто, з боку ЄС кілька разів вже були заяви про те, що ми чекаємо, щоб Угорщина це пояснила, а їх немає. Україна <laughs> чекає, їх немає. І оце, до речі, найбільша інтрига. Ніхто не розуміє, навіщо це Орбану.
От я якраз хотів питати, от навіщо Угорщина пішла на це? Що вона могла отримати? Я розумію, що ситуація явно пішла, ну, не так, як хотів Орбан. В нього було якесь бачення, що ми отримаємо щось. Ну, багато що казали, що план був, щоб вони вийшли на якусь прес-конференцію і сказали, що от ми етнічні угорці, яких ображають Україна, нас кидають на вірну смерть, а Орбан нас врятував.
Ця версія була, вона була в медіа, її поширювали про те, що про це повідомили якісь джерела, але є припущення, що це був свідомий злив з української сторони для того, щоб цієї прес-конференції не відбулося. І ми не знаємо, чи вона справді планувалася. Значно реальнішим, на мою думку, є те, що Орбан хотів дійсно показатися, що він миротворець. От Україна не може ніяк звільнити своїх полонених, а от я, крутий Орбан, взяв і звільнив. Нагадаю, на початку що звучало? Угорці.
Не українці, а що я звільнив угорців із російського полону, радійте, який я у вас класний прем'єр-міністр Угорщини. А вийшло все не так. Вийшло, що це не угорці, а українці. Цілком можливо, що він цього не знав. Бо, знову ж таки, це Орбан – це людина з імперським мисленням, яка живе в побудованому для себе світі, яка цілком може вірити в те, що Закарпаття взагалі там населено угорцями, і українців там, може, там меншість. І тут виявилося, що люди, яких привезла Росія, може, і мають угорські паспорти, але не угорці. Вони не можуть вийти на прес-конференцію і подякувати, сказати: шановний угорською, да, шановний угорський народе, ваш Віктор Орбан, він такий лапочка, що він нас всіх врятував.
Угорською.
Вони цього не можуть сказати, тому що вони просто не знають угорської мови. Як з'ясувалося, оці ось нібито угорці звільнені. Тобто є шанс, ми можемо це лише припускати, але є шанс високий, що Орбан хотів от таку іміджеву перемогу, її не отримав. Але чи це його зупинить?
От тут не зрозуміло, тому що вже відразу в перших днів стало зрозуміло, що щось пішло не так, а угорська влада просто замість того, щоб якусь роботу над помилками, якось вибачитися і віддати, починає тільки якось поглиблювати цю проблему.
Саме так, і, на жаль, є також чутки, які не підтверджені, і я не можу говорити всі їхні деталі, але є чутки про те, що може відбутися новий постачання, торгівля людьми, а це дійсно так, на людському, не на юридичному рівні, ми ж не в суді зараз, а от по-людськи, да, ну, по-людськи, тобто це торгівля українцями, яку здійснює Росія і Угорщина.
Передача.
Тобто вони на одному рівні, да? Тобто це дві держави, які займаються торгівлею людьми під маскуванням нібито церковних справ. Що це може відбутися знову. І тут іще один, до речі, цікавий варіант, бо є залучена до цього іще одна країна. Не тільки Угорщина і Росія. А от яка саме, ми не знаємо. Чому я так кажу? Тому що між Угорщиною і Росією немає ані наземного кордону, ані авіасполучення. Воно відсутнє. То це означає, що цих людей перевозили через третю державу. І, знову ж таки, немає права, там, припустимо, літаку із... Ну, це не міг бути рейсовий літак апріорі, це був якийсь чартер. І він не міг просто там сісти в, не знаю, в Анкарі, Стамбулі, Белграді чи будь-де ще, в Єревані, в Баку.
Белграді.
Він не міг просто сісти і злетіти, тому що він після цього летів у державу ЄС, і отакий посадковий переліт в Росію – це теж порушення санкцій. На що це ті авіакомпанії? Вони мали все-таки там вийти або формально, Або із проходженням контролю, як це повинно було бути, сісти чи на той, чи краще на інший літак і полетіти. Тобто це означало, що та держава, в якій перебуває той аеропорт, або далі він міг не полетіти, а поїхати з Сербії через наземний кордон, якщо це Сербія. Тобто ця держава, вона дала дозвіл на це, не розуміючи, що вона теж стає залученою до торгівлі людьми. І от мені здається, що керівник цієї держави, якщо він зараз це знає, він не в захваті від того, щоб знову допомагати Орбану в цій абсолютно дурній історії.
Ну що ж, останнє питання, яке теж важливе, а навіщо це Росія?
О, а Росія тут, на жаль, в шоколаді і повністю виграє. Тому що Росія вбиває ще один камінь у відносини, ну, або цвях у відносини України з Угорщиною. В дуже важливий рік, коли ми хочемо почати якийсь новий процес вступу до НАТО, у рік, коли ми хочемо почати переговори про вступ з Євросоюзом, і для Росії неймовірно вигідно, щоб зараз Україна обурилася, сказала: угорці, ви всі мудаки, ми хочемо, там розриваємо стосунки, ще щось. Поки що, ну не поки що, я впевнений, що українська влада цього робити не буде, але принаймні напруження склалося. Також, що, можливо, ще більш важливо, не дарма ж на початку я сказав про те, що до цього обміну формально була залучена РПЦ і Гундяєв Кирил. Тому що Росія зараз намагається міжнародно обілити імідж своєї російської православної церкви, бо цей імідж, ну, реально дуже сильно постраждав. І от такі обміни, це для неї варіант. Тобто виступає із інформацією про це взагалі не Росія, не Міноборони Росії, Міннападіння, точніше, не будь-що інше. З цією інформацією виступає РПЦ. І якщо буде нова передача українських військовополонених, то про це також оголосить швидше за все РПЦ. Для Росії це багатоходовочка, яка відбілює її актив, яка розбиває єдність в Євросоюзі, яка зашкоджує рухові України на Захід. І єдине, що можна з цього позитивне винести, це все-таки те, що це дуже позитивне, те, що наші бійці, наші герої повертаються хоча б потроху в Україну. Частина із тих, кого передали цій першій партії, вона вже в Україні. І інша частина, вона принаймні позбавилася російського полону. Бо навіть якщо в Угорщині можна і говорити там про те, що це угорський полон в лапках, але це все-таки незрівнянно. Тому цей позитив є.
Так, ну що ж, будемо слідкувати. Очевидно, що ця історія ще буде в фокусі ще довгий час. То, можливо, це не останнє відео щодо цього, то будьте з нами.
Да, лишайтеся, підписуйтеся, натискайте дзвіночок і, нагадаю, лишайте коментарі, що ви хочете ще про це дізнатися і що ви думаєте про цю історію.
Про Віктора Орбана.